Масковий режим у громадських місцях Тернополя. Обмеження не нові, але тернополян просять посилити увагу та дотримуватися карантинних обмежень в місцях масового скупчення. До такого рішення штабу люди ставляться по-різному. Хтось кепкує.
Треба всім всюди, вдома, в туалеті, їсти в масці, всюди треба.
Хтось маску з собою носить, проте не надто радий карантинним обмеженням.
Дурниця повна.
Зараз
Я то, я то ношу, звичайно, де я дінусь, я законослухняний, але дурниця повна. Вона нічого не рятує. Глава Pfizer тричі вакцинувався і четвертий раз захворів. Це для мене все.
Люди кажуть, деякі карантинні обмеження потрібні не усюди.
В ночних барах, в ресторанах, клубах, ну ні в якому церкві, не в церкві.
А в церкві також?
А в церкві живий Бог. Ага. Якщо йде християнин до церкви, він йде до живого Бога, який його лікує, який його оздоровляє. А там нехай бавлять чорта.
В аптеках Тернополя запевняють, масок не бракує. Фармацевти кажуть, останній тиждень попит на засоби захисту теж трохи зріс. Чи є зараз попит на маски, чи люди повертаються до такого маскового режиму? І які ціни в загальному?
Потрошки. Ціни такі, як були, нічого не змінилося.
Ну, колись вони вартували по п'ятнадцять гривень.
А, <laughs> ну ні. З початку війни по дві гривні так як було, нічого не змінилося.
Чи люди зараз більше почали купляти на осінь?
Є, трошки поновлюється вже.
Угу.
Починають ходити за масками.
Маски п'ять штучок, дванадцять гривень.
Поштучно ви не продаєте?
Продаємо.
А поштучно скільки вони вартують?
Те саме дванадцять поділити на два. два сорок.
І зараз люди більше почали брати маски? Бо зараз ввели карантин.
Зараз без маски не можна нікуди зайти, значить беруть.
Чи збільшився зараз за ними попит в зв'язку?
Так.
Беруть більше, так? Так. Все ж носити з собою маску для більшості людей стало звичкою. Переконують, дотримуються карантинних обмежень.
Маю. І коли треба, вдягаю. Я на ковід не хворіла, але думаю, що вона нічого не дає і так.
Я думаю, так. Все ж таки відсотковий еквівалент показує, що маски допомагають.
Нагадаємо, карантинні обмеження у Тернополі діють в громадському транспорті, в закладах громадського харчування, торгово-розважальних центрах, магазинах, закладах культури та релігійних установах. Заклади освіти рішення про обов'язковий масковий режим приймають індивідуально.